Український письменник Андрій Курков, який нині перебуває у Сполучених Штатах, проводить активну просвітницьку роботу, розповідає на різних заходах про українську культуру та історію. В одному з престижних клубів Нью-Йорка він виступив із лекцією про українську культуру. Я поцікавився в Андрія, що саме спонукає його робити це, чому американцям важливо розповідати про українців та їхню історію.
Тому що через культуру, через літературу, через музику один народ пізнає інший народ і перестає його лякатися, боятися і, і починає цікавитися. Якщо не буде книжок українських авторів в перекладах англійською в Америці, то американські читачі, а читачі – це ті, хто думають і хто впливає на суспільство, нічого не будуть знати про життя в Україні. Якщо не буде книжок про війну в Україні, написаних українськими і солдатами, і авторами, які в тилу, і волонтерами, то не будуть знати читачі американські і взагалі американці про те, що відбувається справді у нас.